Nissan Leaf 2019 року. Це в нас електричний автомобіль на 40 кВт. Має пробіг десь 250-270 км у міському режимі літом і 200-250 узимку. По комплектації в нас 17-дюймові диски, передні і задні парктроніки, білий колір, машина не бита, не фарбована, привезена з Європи, вся у рідній фарбі, безключовий доступ. Також у нас є вже тонування скла, датчики сліпих зон у нас теж є в комплектації. Салон у нас текстильний, отакий от, досить таки приємних кольорів, в дуже гарному стані. Шкіряне мультикермо, датчик світла, датчик дощу також у нас є. Є ось така от штука, як датчики навколишнього середовища. Тобто машина побачить, якщо десь якась собака бігає, покаже тобі, що не треба туди їхати. Ось така мультимедіа, вона з Bluetooth, USB та AUX, якби все працює. Сенсорний дисплей маємо, камеру заднього огляду. Естественно, виглядає ось так. Ще камери у нас 360 є, в ухах он, все видно. Так, підігрів передніх сидінь також у нас є. Одна зона клімату, компресор кондиціонера працює, все гарно дує, старт-стоп мотору у нас з кнопочки відбувається. В принципі, машина дуже-дуже класна. Дзеркало з автозатемненням заднього огляду у нас в наявності також. Зараз йдемо далі. Так, відкриваємо задній ряд сидінь. Величезний, так би мовити, задній ряд. У нас він в дуже гарному стані. Є підігрів задніх сидінь, виглядає він ось так, прикольно, так, ну, досить таки незвично, але він є. Так виглядає машина ззаду наперед. Ну, Nissan Leaf, ну, якби, має свій урбаністичний почерк, так би мовити, у стилі. Відкриваємо багажничок. Багажничок у нас досить таки вмісткий, тим паче він дуже глибокий, сантиметрів 25 уходить назад, вниз. У нас є для сокету Type 2 на Type 2 проводочок, і також у нас є зарядочка від розеточки, щоб можна було вдома заряджати нормально автомобіль. Рекомендуємо цей автомобіль, тому що СОХ, тобто здоров'я батареї 100%, машина в дуже гарному стані, не бита, не фарбована, пригнана з Європи. Ну, класна комплектація доволі таки. Коротше, машина сів да і поїхав. Приїжджай до нас, Велика Окружна дорога 22, біля Жулянського мосту знаходимося, Хапай Авто. Роби тест-драйв, СТО та забирай її до себе додому. Можеш взяти як за повний шматок грошей, який буде вказано в об'яві, так і 15% від тої суми відрізай, це буде твій аванс. Можеш взяти в лізинг від 1 до 5 років. Тож приїжджай до нас та хапай авто на Хапай Авто.